Всім привіт! Вітаю вас на каналі Купуємо на Ali. Сьогодні у нас посилка, як то кажуть, треш-посилка з рубрики "Товари за два долари". Тут, правда, є шість товарів, ну, принаймні має бути. шість товарів, за які я заплатив три долари і чотири центи. От трек номер для продавця. Е, Бралося. Там є така фішка, ну, ніби акція AliExpress. Якщо береш шість товарів, то знижка два долари. Якщо береш десять товарів, то знижка три долари. Бралося для приколу, ну, дещо мені потрібно було, добивалося саме дешевші товари. Тобто товари до вартістю до одного долара. І зараз AliExpress розбив ціну. Вийшло, що всі товари вартістю менше п'ятдесяти центів. сорок вісім, сорок, тако, такого, така ціна. Так що, ну, розпакуємо, подивимося. Самому цікаво. Так, ніби посилка ціла, не скривалася, нічого. Так, але китайці дали мощну посилку. Так, беремо перший товар. Так. Ось такий картрідер. Пише три нуль продавця. Ну, сумніваюся, що є тут три нуль, але то таке. Android Type-C. Добре, флешку поставив Type-C з телефона перекачати. Ну, я сьогодні попробую, якраз то і вам скажу. Так само microSD, це взагалі суперово. Ну, в мене є кардрідери, перехідники, ну попробую цей. Тим паче за таку ціну. Прикольно. Прикольно, що йде на microSD і на звичайну U S B флешку. Ну і два входи. Навіть чекайте, не два. Тут ще може бути три входи, я так, якщо я не помиляюсь. Бачите? Тут ще може бути на мікро U S B. Ну, не хочу ламати, треба дивитися. Так.
Коротше, та мені мікро ю ес бі не треба. Так. Ось такий один товар. Переходимо до другого. Другий товар. Отакий дзвінок до велосипеда. Отаке собі, ну. Так як на велосипеді немає у дитини дзвінка, буде. Тим паче за таку ціну може бути. Так, ще один товар. Це вже третій. О, ось такий ножичок. Це я взяв спеціально собі на гриби. У мене є, але більший. Це я добре до рюкзака собі причепив та й все. Повністю металічний. Ну так. Прикольний ножичок. Думаю, що за до п'ятдесяти центів це нормальна ціна. Так, фіксатора нема ніякого, але це й добре. Ось такий ножичок. Прикольний, мені сподобалося. Дана покупка мені сподобалася. Так. Дивимося наступний товар. Наступний товар якийсь от такий. Так. Так. Це має бути магніт. Магніт. Е- діставати от всякі болтики, всякі дрібні деталі з важкодоступних місць. Ось така от ніби. Ось такий магніт. Ну, десь, десь сімдесят-вісімдесят сантиметрів. Так. Подивимося, чи це метал, чи це якась хрень. Та що є? Так. Ну, тримає. І досить непогано. Хороший магніт. О.
Так. Магніт. В формі ручки. Прикольно. Десь так ось знадобиться. Як то не мені, то знайомим, друзям комусь пригодиться. Так. Наступний товар. Ось такі. Раз, два, три, чотири, вісім маркерів. Теж, теж до, до п'ятдесяти центів. Навіть е, брати оці ручки, е, замальовувати на посилках дані. Ось такий маркер. Непогана річ. Нормально. Так, і останній товар. Так, так, тут вже нічого нема. Останній товар на сьогодні. Ось така терка. Е, зараз хтось скаже, та є в Аврорі. Та в Аврорі я згідний, що є. Треба розробити. Ось така терочка для часнику, для імбиру. У мене така одна є, вона в мене вроді трошки менша. Треба зробити. Є, і досить непогана річ, можу рекомендувати. Хто не хоче чекати, то може купити собі в Аврорі. А так, хто бере в трьох товарах, може собі взяти на замітку. Досить хороша штука, можу рекомендувати. Як для часнику це взагалі супер. Так само ножик, це не знаю, маркер такий я брав поштучно, нормальний. Ну і ця штука добра. Дзвінок то таке собі не дуже гучний, а в принципі все норм. За ті кошти, за сто двадцять гривень, це, я думаю, нормальна тема. Так що ось такі товари сьогодні з розділу два долари. Буде багато чогось. Я з цього розділу останнім часом практично нічого не купую, але буде багато цікавих товарів. Ще їдуть. Їдуть товари ще не за два долари. Так що, кому цікаві мої розпакування, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Це допомагає розвитку каналу. Посилань не буде, адже то все можете знайти самі. Якось так. Так що всім дякую за увагу, всім мирного неба і слава Україні!